Валерій Мироненко, він член громадської ради при комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс». І поруч із ним Віктор Євпак, керівник ай ті-компанії у Черкасах. Валерію і Вікторе, вітаю, дякую, що прийшли. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаємо для міста.
Валерію, приєднуйтесь. Ви, я переконана, та людина, яка хоче зробити щось позитивне для міста Черкаси, і, зокрема, щодо питань, пов'язаних із транспортною реформою. Так ось, як ви поставились до цієї ідеї, і чи були ви, скажімо, якось долучені до її реалізації?
Ще один маленький крок для відродження нашого комунального підприємства.
Я є громадським активістом, я дуже давно займаюся благодійною діяльністю, вже сім років. А наш бізнес оснований на те, що вся, весь прибуток від нього йде на благодійну діяльність в різних сферах, і діти, і інваліди, і АТО, і переселенці, і так далі. Тому для мене це був ще один а, благодійний або філантропічний проект, тому що я також є лідером громадської ініціативи «Нові люди», які займаються розвитком і служінням місту Черкас.